Музей Голокосту створений у дві тисячі дев'ятому році в Одесі колишніми в'язнями гетто і нацистських концтаборів. Під час Другої світової війни шість мільйонів євреїв стали жертвами нацистської політики, і близько півтора мільйонів з них були саме з території сучасної України, наголошують в Одеському музеї Голокосту.
Це ніколи не должно повторюватися. То судьба євреїв, сьогодні це судьба української нації. Ми повинні все зробити, щоб на нашу землю прийшов мир, щоб агресора і духу тут не було, і щоб наші діти, наші онуки ніколи не знали, що це таке війна. Хоча зараз наші діти вже розуміють, що це таке. На жаль.
Голокост, який призвів до знищення однієї третини євреїв, завжди слугуватиме пересторогою про небезпеки, які приховують у собі антисемітизм, ненависть та упередження. Подібне більше ніколи не повинно статися, говорять у музеї Голокосту. Однак, на жаль, історія схильна до повторень.
Це важлива тема, особливості враховуючи події нашого сьогодення, коли ми бачимо напряму геноцид проти нашого населення, ми маємо пам'ятати про геноцид, який відбувалися в нашій історії. Важливо пам'ятати задля уникнення в подальшому цих помилок, які людство допустило в певні моменти, і недопущення в подальшому таких трагічних подій, як ми бачимо в минулому.
У музеї Голокосту представлені як особисті речі в'язнів гетто, концентраційних таборів, так і експозиції макетів, що відтворюють конкретні події. Найбільше зачіпають за живе саме речі, які розповідають моторошні історії.
Мотузку, яку людина принесла в цей музей своєї дівчини, тобто її повісили на наступний день після окупації Одеси, і він цю мотузку зберігав всі ці роки, потім після відкриття музею він приніс, тому що поважав, що це дійсно важливо, тобто це не тільки речі, які приносили так люди, це і речі, які несуть в собі таку глибоку пам'ять.
Фільмом «Попередженням» називають кінострічку під назвою «Комісар». Створений ще у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, у Радянському Союзі він був заборонений, а режисер, який його зняв, відмінений. Світ кінострічка вперше побачила тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому. Зараз зберіглася єдина її копія. Фільм розповідає про трагедію усього єврейського народу і про важкий особистий вибір героїні.
Она комиссар. И она должна где быть? Она должна быть со своими солдатами, И она бросает этого ребенка, оставляет его в еврейской семье. А что ждет этого ребенка в еврейской семье? Попробуй докажи потом, да, что этот ребенок не еврей.
В Одесі фільм «Комісар» раніше не демонструвався. Вперше його покажуть двадцять дев'ятого січня у музеї Голокосту, що на Малій Арнаутській. До перегляду найтяжчих сторінок історії двадцятого століття може долучитися кожен бажаючий.
Великая Отечественная.